Саме цю помилку роблять більшість людей. Ми завжди чекаємо щось найкраще, щоб просто почати. Ми шукаємо найкращий одяг, щоб просто піти в зал, кращу програму, щоб тренуватися. Чекаємо понеділка, щоб щось почати. Коли я починав займатися спортом, я не шукав програми, яка потрібна мені. Я йшов на свої тренування і вже в процесі розумів, що потрібно, а що ні. А зараз все навпаки. Ми начитаємось дуже багато інформації, накупимо всього і не факт, що почнемо. Будемо завжди шукати відмазки, щоб почати. Нам завжди чогось буде не вистачати, і відбувається постійне відкладання на потім. Також ми говоримо, що у нас немає часу, або ж немає споруд, щоб почати тренуватися, немає коштів, постійно ми собі даємо поблажки, завжди думаємо, що ми все встигнемо. Почни робити те, що хотів, вже сьогодні. Не чекай понеділка, завжди пробуйте шукати можливості. В мене не було можливості ходити до залу, тому я зробив зал в себе вдома. Все, що ви побажаєте в цьому житті, ви можете здобути, але для цього потрібне ваше бажання. Тому